Вітаю! Ми продовжуємо з вами розбиратися з базами даних і на цьому занятті розберемо, які існують способи доступу до бази даних, за допомогою яких підходів можна отримувати необхідні дані, вкладати ці дані, змінювати ці дані і так далі. В процесі цієї лекції ми з вами розберемо важливість непроцедурного доступу. Процедурний підхід – це один із способів чітко вказати порядок виконання для того, щоб отримати певний результат. Звідси в нас є процедурні мови програмування, в яких якраз такий принцип і використовується. Але ми визначимо, яким чином непроцедурно отримувати доступ до даних в базі даних. Ми розберемо зв'язок між п'ятьма різними типами інструментів розробки додатків і непроцедурним доступом, як все це у нас взаємопов'язується. Отже, непроцедурний доступ до бази даних визначається через запит. А запит – це в нас заявка на отримання даних для відповіді на певне запитання. Тобто ми хочемо щось від бази даних, певні дані для подальшого обробітку. Ми створюємо ось цей запит. При цьому в процесі запиту вказується, які частини бази даних нам потрібно отримати. Ми не вказуємо деталі, куди зайти, де отримати. Ми просто кажемо, дай нам студента ось такого-то. Звідси СУБД розуміє, що задіяна буде таблиця студенти, і в ній треба знайти конкретного студента. Ми не вказуємо, яким чином діяти конкретній програмі. При цьому підвищується продуктивність і покращується доступність, тому що вся процедура, як знайти ті чи інші дані, вже покладається, власне, на СУБД. І як СУБД буде створювати алгоритмізацію процедури, вже залежить від кожної конкретної СУБД. Користувачу залишається просто вказати, що йому треба. Способи запитів, які при цьому можуть використовуватися. Перше – це за допомогою мови SQL і, зокрема, використання її оператора Select, в якому ми можемо вказати ось цю заявку на отримання певних даних. Крім цього, існують певні графічні способи для того, щоб створити запит і отримати результат. Але при цьому треба розуміти, що використання мови SQL дає набагато більше можливостей для отримання необхідного нам результату.
Приклад виконання оператора Select ви можете бачити на цьому слайді. Оператор Select записується, як і всі команди на мові SQL, записується в текстовому форматі, де ми чітко вказуємо, що ми хочемо отримати. SQL у нас розшифровується як Structured Query Language, тобто мова структурованих запитів. Це окрема мова, це не мова програмування, це саме мова запитів, за допомогою яких ми вказуємо СУБД, що ми хочемо. Графічний інструмент для непроцедурного доступу. Як на слайді ви бачите, це приклад із персональної СУБД Microsoft Access. В цьому випадку ми визначаємо таблиці, які будуть входити в наш запит, як вони зв'язуються, потім витягуємо колонки даних, які нам будуть необхідні. Для певних колонок вказуємо, які обмеження мають бути. Тобто ми робимо те саме, що і за допомогою SQL, але вже в графічному форматі, не прописуючи деталі. Відразу скажу вам, що за графічним доступом все одно сховається мова SQL. Тобто кожна СУБД в своєму підході за графікою вибудовує все одно SQL-запит, на якому буде звертатися власне за даними. Як результат, ми отримуємо певну таблицю з даними. Навіть у випадку, коли ми об'єднали кілька таблиць, на виході ми все одно отримуємо ці дані зведені у вигляді однієї таблиці. Для введення даних ми можемо використовувати знову ж таки як SQL-мову, так і графічний підхід. В тому ж самому Microsoft Access можна створювати форми, за допомогою яких ми вказуємо зв'язок між елементами у формі і конкретним зберіганням їх в базі даних. І тоді ми, вносячи дані у форму, переводимо їх в базу даних. Або навпаки, отримання даних з бази даних можна представити у вигляді ось такої форми, тому що форма може бути як на введення, так і на читання. Хоча для читання існують окремий підхід, це звіт. Да, зараз ви можете бачити приклад звіту з Microsoft Access, де інформація, яка витягнута з таблиць, з бази даних, просто представляється в певному варіанті. Звіт може бути відформатований так, як нам необхідно, представляти дані в такому вигляді, якому ми хочемо. Процедурний мовний інтерфейс дозволяє нам поєднувати процедурну певну мову, це мова програмування, з непроцедурним доступом до бази даних. Це означає, що ми можемо взяти якусь мову C, Python, PHP, Java і так далі, і в процесі написання інтерфейсу вписувати непроцедурні запити, використовуючи мову SQL.
Для чого це нам потрібно? Чому не розділити все це окремо? Тому що в цьому випадку ми можемо отримати пакетну обробку наших даних. Якщо ми вводимо дані через форму, нам треба буде вносити по одному всі наші екземпляри інформації. Якщо ж ми вказуємо через процедурну мову, ми можемо зробити пакет даних і за допомогою процедурної обробки весь пакет буде опрацьований автоматично, але по одному і вкладений в базу даних. Важливим є налаштування та автоматизація роботи. Оскільки я вже говорив, що SQL – це не мова програмування, це мова запитів, в ній не можна зробити багато по автоматизації. І поєднання всередині програми з процедурною мовою непроцедурного доступу дає можливість таке налаштування зробити. Відповідно, як результат, ми отримуємо підвищення продуктивності роботи нашої з базою даних. Як підсумок, важлива функція в СУБД – це непроцедурний доступ. Тобто ми просто вказуємо СУБД, що ми хочемо отримати. Як це буде отримуватися, вирішує кожне конкретне СУБД. Ми не влазимо вже туди. Створена для реляційних баз даних мова запитів SQL дозволяє якраз створити ось цей непроцедурний доступ. Інструменти візуалізації, інструменти створення форм, інструменти створення звітів та різні вбудовування дозволяють по-іншому поглянути на можливість доступу до даних і видобування необхідних для нас даних. Фундаментальна навичка для роботи з даними є вміння формулювати запити на мові SQL для того, щоб отримувати саме те, що ми хочемо в даний момент отримувати, які дані для подальшої обробітку. З цим ми з вами будемо працювати трохи пізніше. Хоча до бази даних можна отримати доступ різним способом, але спосіб за допомогою мови SQL є універсальним, тому що різні інструменти візуалізації доступу до даних, внесення даних, редагування даних, вони будуть відрізнятися, по-перше, від СУБД до СУБД, по-друге, від клієнтської програми, від одної до іншої програми, в залежності від того, як дизайнер інтерфейсу уявляє собі гарний зручний доступ до бази даних. Але використання мови SQL є універсальною, і тому знання мови SQL є важливою для всіх адміністраторів баз даних.